А вас дружина ніколи не докоряє тим, що ви працюєте простим сторожем у психіатричній лікарні? Буває. Але коли ти можеш послати нахрен Наполеона і навішати товаришу Леніну за потиличників, почуття власної переваги перемагає жалюгідну критику. Тримав телефон у лівій руці, правою їв салат. Капнув маслом на екран смартфона. Злизав. З'явилася реклама знайомства без зобов'язань двадцять чотири години. На мою думку, пошуковики перебільшують з нативною рекламою. Дзвінок до служби порятунку Естонії. Здрастуйте, я мисливець. Їхав за містом, збив лося. Що мені тепер робити? Лось сильно постраждав. Він не ворушиться, на дорозі калюжа крові. Ви сказали, що ви мисливець. Так. У вас є з собою зброя? Є. Пристрельте його, щоб не мучився. За кілька хвилин знову дзвінок. Алло, це знову я. Ви пристрелили лося? Ні. Він стоїть навколішки, плаче і пропонує мені триста євро. Зубний лікар після трьох годин спроб вирвати зуб у пацієнта каже: та нехай його тобі потяг смикає. За тиждень зустрічає його на вулиці взагалі без зубів. Лікарю, я зробив, як ви сказали, прив'язав свій зуб до останнього вагона поїзда. Ну і? Три вагони зійшли з рейок. А зуби? Пацієнт, зітхаючи, ех, начальник станції вибив. Алло? У мене принтер комкає папір. Можна із цим щось зробити? Поставте його до туалету.